Коли люди говорять про можливість самостійно визначити момент смерті, зазвичай мають на увазі лікарські препарати, призначені для цього. Набагато рідше згадують про добровільну відмову від їжі й напоїв, так зване добровільне припинення харчування та пиття VSED, або його жорсткіший варіант – сухе постування, коли людина взагалі нічого не приймає всередину. VSED зазвичай триває від 1 до 3 тижнів, тоді як сухе постування може призвести до смерті за лічені дні. Оскільки не використовують ліків і приладів, дехто сприймає такий шлях як природний, але він ставить перед пацієнтами, родинами та медиками чимало складних питань. Право дієздатності дорослої особи розпоряджатися своїм власним тілом лежить в основі будь-яких рішень наприкінці життя. Щоб постування було етично виправданим, людина має повністю усвідомлювати наслідки і робити вибір без тиску чи нелікованої депресії. Коли зневоднення викликає спрагу, сплутаність чи марення, здатність ухвалювати рішення може зникнути, тому потрібна рання і ретельна фіксація згоди. Сухе постування не схоже на спокійне засинання. Сильна спрага, біль у слизовій, головний біль, судоми та тривожність виникають доволі часто. Медики змушені балансувати між повагою до вибору і обов'язковим полегшенням страждання. Навіть супроводжуючи пацієнта під час VSED, вони зазвичай пропонують зволоження ротової порожнини, низькі дози опіоїдів та заспокійливі. При справжньому сухому постуванні більшість таких втручань недоступна, що лише загострює етичну дилему. У країнах, де асистоване припинення життя дозволено, існують чіткі правила щодо того, хто з яких умов може його обрати. Сухе постування перебуває у сірій зоні. Формально доросла людина може відмовитися від їжі рідини, але медики, які нібито підштовхують чи допомагають, ризикують дисциплінарними санкціями. Захистити персонал допомагають чіткі внутрішні протоколи та консультації етичних комітетів. Сучасна паліативна медицина здатна контролювати біль, задишку, тривогу і безсоння у більшості випадків. Попередні розпорядження, хоспіси, пробувальні курси лікування дають можливість людям сформувати останні місяці життя без жорстких методів. Перш ніж зважитися на сухе постування, команда має переконатися, що симптоми можна полегшити, а духовні, екзистенційні потреби задовольнити м'якшими способами. Із 2016 року в Канаді діє закон про медичну допомогу при смерті MAID, завдяки чому клініцисти навчилися реагувати на прохання пришвидшити відхід. Натомість досліджень і настанов щодо VSED майже немає. Відсутні національні стандарти, які б регулювали оцінку прохання, документували згоди та знеболення під час постування. Свіжі етичні огляд закликають створити чіткі стандарти, подібні до тих, що вже існують для MIAD. Відмова від їжі та води – глибокий акт автономії, але часто супроводжується значними страданнями. Пацієнти і лікарі мають використовувати постанову як гнучкий інструмент, спільно визначати реальні цілі, спрощувати лікування, забезпечувати комфорт. Якісна паліативна допомога та чіткі професійні стандарти, зокрема ті, які нині пропонують у Канаді, звужують розрив між теорією і практикою та дозволяють досягти гідної смерті без крайнощів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.